Кімнатна квартира, яка знаходиться на Нацгвардії 3Г, другий поверх. Ось так у нас прихожа, є велика шафа. Сюди ми проходимо кухня. Кухня розділена на дві зони, як відпочинкову, так і робочу. Є посудомийна машина, газова поверхня, також духова, холодильник, є місце для зберігання речей, диван, який розкладається, стіл, якщо більше гостей буде, також телевізор. Ось так у нас виглядає кухня-студія. Тут іде підігрів підлоги. Проходимо у ванну. Ванна доволі простора, пральна машинка, санвузол і душова кабіна. Проходимо у спальню. В спальні є зручне двоспальне ліжко і велика робоча зона, навіть на дві особи. Також є скрита шафа для зберігання речей. Ось так виглядає. І жалюзі, які поділені на день та ніч. Є також кондиціонер. Так, і ось така ще в нас прихожа.